Привіт! Мене звати Дарина Дмитрієвська і я сімейна лікарка. Сьогодні поговоримо про ваше здоров'я. Скажіть, коли останнього разу ви робили тест на ВІЛ-інфекцію? Ніколи або багато років тому? Карантин все ще триває і зараз саме час подбати про своє здоров'я. Кому потрібно здавати тест на ВІЛ-інфекцію? Усім людям, які взагалі мають статеве життя. Варто робити це принаймні раз на рік або частіше, якщо у вас є фактори ризику. Так, навіть якщо ви маєте одного постійного партнера або партнерку і знаходитесь у моногамних стосунках. Так, навіть якщо ви не відносите себе до груп ризику. Адже сім з десяти виявлених випадків ВІЛ-інфекції – це люди, які не відносяться до умовних груп ризику. Чому потрібно регулярно здавати тест на ВІЛ-інфекцію? Тому що чим раніше ми виявимо ВІЛ-інфекцію у пацієнта, тим ефективнішим буде лікування, тим довшим і якіснішим його життя. Що таке лікування від ВІЛ-інфекції? Це схеми препаратів, які людина приймає щодня, так само як роблять люди з гіпертонічною хворобою, бронхіальною астмою, цукровим діабетом та іншими хронічними захворюваннями. Через півроку регулярного прийому препаратів людина перестає передавати збудник далі, і таким чином ми зупиняємо епідемію ВІЛ в світі. Ця людина, яка приймає препарати регулярно та відповідально, не робить перерв та не виробляє таким чином стійкість вірусу до, до препаратів, живе абсолютно таке саме достойне, здорове та довге життя, як і людина, яка ніколи не мала ВІЛ-інфекції. Навіть більше, люди з ВІЛ-інфекцією, які відповідально ставляться до свого здоров'я, часто бувають навіть здоровішими, адже дбають про себе, уважно стежать та проходять регулярні профілактичні огляди. Як протестуватися на ВІЛ-інфекцію безкоштовно, швидко та без зайвого стресу? Для цього зверніться до свого сімейного лікаря. За декларацією ви можете протестуватися на ВІЛ за допомогою швидких тестів, які видають результат протягом десяти-тридцяти хвилин. За дослідженнями, ці результати абсолютно такі самі точні, як і лабораторні методи обстеження. Якщо результат першого швидкого тесту виявляється позитивним, лікар зробить вам другий тест іншого виробника для перевірки для результату. Якщо другий тест також виявиться позитивним, у вас відберуть кров для імуноферментного аналізу в лабораторії. Однак ці тести швидкі настільки точні, що лікарі вважають підтвердженням результату позитивні результати двох тестів підряд, і пацієнт одразу починає приймати антиретровірусну терапію. Це потрібно для того, щоб якомога раніше почати лікувати ВІЛ-інфекцію, що дає набагато кращі результати. Наразі в Україні є достатньо безкоштовного лікування від ВІЛ-інфекції. Є препарати за різними схемами, які людина може отримати в точках видачі та у деяких громадських організаціях. Що таке екстрена профілактика від ВІЛ?
У разі, якщо у вас сталася аварійна ситуація, наприклад, порвався презерватив при статевому акті, або ви вкололися голкою зі свіжою кров'ю від людини, статус якої ви не знаєте або знаєте, що він є позитивним. У такому разі ви можете звернутися до центру СНІДу у будь-який день, у будь-який час. Цей кабінет, який видає екстрену профілактику, працює без вихідних та без перерв, саме для того, щоб людина якомога швидше, протягом, бажано протягом першої доби, отримувала вже лікування та запобігла зараженню ВІЛ, навіть якщо партнер, з яким відбулася аварійна ситуація, був заражений ВІЛ. У наш час, завдяки досягненням сучасної медицини, ВІЛ-інфекція вже не є вироком. Люди проживають довге, здорове, повноцінне життя, приймаючи буквально декілька препаратів щодня, так само, як інші люди з хронічними захворюваннями. Дуже важливо, критично важливо є якомога раніше виявити інфекцію у пацієнта. Тому, будь ласка, приходьте до, до своїх сімейних лікарів або у кабінети довіри та тестуйтеся регулярно. Знайте свій статус, адже саме це в першу чергу захищає вас та вашого партнера. Будьте здорові і відповідальні. Бувайте!